Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі пилосос Тайфун радянського виробництва. Отже, як його під'єднати? Отже, це у нас штепсель. Далі в нас йде вилка, яку ми повинні в розетку. Ось вона, ця вилка. Зараз ми її розкрутимо і приєднаємо сюди. Ми приєднуємо штепсель. Так. І далі ми приєднуємо, розкручуємо і вставляємо її в розетку. Так. І зараз ми в розетку її вставляємо. От сюди ця розетка в мене більш надійна. О! До кінця. І зараз прикрутимо вихлопну трубу. Отже, ми бачимо, у нас тут є така ручка. Тут буде виходити пар, а тут ми прикрутимо. Ось сюди ми її так беремо і закручуємо. Так. І в нас залишилося надягнути насадку, щоб можна було пилососити, пилососити, пилососити. Щось в мене не виходить. О, ось так. О. Я вже її надягнув. О. О. Тепер вже пилосос готовий для використання. Отже, кнопка вмикання. І пробуємо, як він дуже, дуже добре бере, хоча радянського стилю, і пилососимо, як він забирає. До речі, дуже непогано всмоктує пил, бруд на килимі. Не гірше сучасних пилососів. Супер! Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!